Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою, цього разу від компанії Оріфлейм. Замовлення я робила ось по цьому яскравому каталозі, який діє ще до двадцять сьомого числа. Ой, так сталося, що я зробила замовлення ще в неділю, очікувала його на вівторок, але його не було, і отримала я його нарешті тільки сьогодні. Кажуть, що був якийсь збій і нова пошта випадково відправила не туди, куди треба наші замовлення, тому ми дуже довго його чекали. Взагалі-то я вже зробила друге замовлення і розраховувала, що сьогодні буде друге, а другого сьогодні не отримала. Отримала тільки те, що замовила ще в неділю. Було в моєму замовленні ось таких от чотири кулькових дезодоранти. Замовили у мене клієнти. Найчастіше у мене замовляють саме в такому кольорі, сірому. Подобається він моїм клієнтам. Цього разу була ціна на нього хороша, тому дівчатка замовили. Також в моєму замовленні був ось такий от крем-гель для душу. Це також у мене замовляла клієнтка в минулому каталозі набором. Крем для обличчя і цей кремчик гель для душу. Але так як його не було, то я його дозамовила, як тільки но він появився в цьому каталозі. І вже разом її віддам. Вона не забирала, чекала, поки він буде, і тоді вже все разом забере. Також замовила я водичку Глейшер чоловічу. Також у мене її часто замовляють клієнти. Дівчинка вже кілька разів перепитувала, чи я до неділі заберу замовлення. Нарешті воно вже є. Так, така водичка була в моєму замовленні. І ось такий от наборчик він був в онлайн розпродажу серії «Молоко і мед». Тут милко для рук, крем для обличчя і для тіла. І ось такий от крем-гель для душу. Замовила цей один набір. Другий раз робила замовлення, замовлення хотіла ще замовити, але в наявності їх вже не було. Я так і думала, що їх не буде в наявності, просто зразу треба було замовити декілька штук. У мене клієнти полюбляють оцей кремчик, часто замовляють. Ціна на них була дуже хороша, по онлайн-розпродажу вони йшли двісті сімдесят дев'ять гривень весь набір.
І також за замовлення вісімсот гривень з каталогу замовила ось такий от наборчик. Пом'якшуючий засіб, кремчик в об'ємі тридцять мілілітрів. Та що ж ти падаєш, не падай. І туш. Цю туш буду продавати, я такою не користуюся. У мене замовляють дівчатка доволі часто і жовтеньку, і ось цю. Більше полюбляють, щоб була не водостійка. Тому, я думаю, вона в мене продасться. Так, і замовила також з онлайн-розпродажу ось такий от кремчик для рук. Тут об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Кремчик хороший. У мене є з цієї серії і кокосовий, і малинка. Тому от вирішила взяти ще ось такий авокадо. Кремчик замовила для себе, буду користуватися. Люблю крема від компанії Оріфлейм. І ціни доступні, і якість хороша. Ну і це було все моє замовлення. Очікую ще одне. Не знаю, коли нам його поставлять, чи буде цього разу все нормально з поставкою. Щось нова пошта трохи підводить останнім часом. І також був в моєму замовленні ось такий от каталожок наш новий. Дуже гарний, яскравий, я його ще не дивилася. Огляди у дівчаток на каналі вже бачила. Каталог хороший. З'являються у нас тут нові помадки, новинки, аромати з серії Еклат. Зараз буду переглядати. Я думаю, ви вже всі його бачили. Гарний такий яскравий, з акційними пропозиціями, з подаруночками, з новинками до Дня закоханих. Ось такий от наш каталожок. Це все, що було в моєму замовленні. Дуже дякую вам за те, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте. Гарного вечора вам і до нових зустрічей!